Час слухати Слово Боже. Привіт, мій друже. Ти ще не забув події, про які ми говорили під час нашої минулої зустрічі? Добра жінка виявила щиру гостинність пророку Єлисею. Вона побудувала для нього кімнату. За це Бог благословив її, пообіцявши виконати найзаповітніше бажання жінки. За рік вона мала народити. Уявляєш радість цієї жінки? Жахливий день. Біблія, друга книга царів, четвертий розділ.
Коли настав час і слова Єлисея справдилися, дитина народилася, добра жінка з Шунама була сама не своя від щастя. Вона пестила й кохала свого сина. Тепер, коли Єлисей приходив до Шунама, йому також із радістю сповіщали про нові зубки в дитини чи запрошували подивитися, як дитя робить перші кроки. Хлопчик зростав, дорослішав, і його батько з кожним роком знаходив усе більше насолоди в спілкуванні із сином. Якось одного ранку він сказав синові: «Ходім зі мною у поле, допоможеш на жнивах». Мати з гордістю дивилася, як батько виходив із дому, тримаючи за руку сина. Раптом хлопчик страшно закричав: «Голова, голова! Який страшенний біль!» Батько з тривогою дивився на сполотніле дитяче личко. «Неси його мерщій у дім до матері!» – гукнув він слузі. Мати віднесла сина до прохолодної кімнати і, поклавши його собі на коліна, лагідно колисала, як робила це раніше, коли він був ще зовсім маленький. Однак, незважаючи на всі вжиті заходи, пополудні дитина померла. Не кажучи ні слова, мати віднесла померлу дитину на гору, обережно поклала на Єлисеєве ліжко, вийшла і зачинила за собою двері. Відтак покликала чоловіка. Вона не сказала йому про те, що сталося, тільки попросила, аби він послав слугу за віслюком, бо вона хоче поїхати відвідати Єлисея.
Чому ти хочеш відвідати пророка саме сьогодні? Здивувався її чоловік. Однак вона не стала нічого йому пояснювати. Про те, що сталося, вона не хотіла розмовляти ні з ким, окрім Єлисея. «Запряжи віслюка якнайшвидше», – сказала вона слузі, і вони вдвох вирушили в путь.
Бог цілком виконує свої слова. Головне вірити йому. Жінка з Шунаму, яка виявила милість до пророка, народила. Це була радісна подія в її сім'ї. Та раптом хлопчик захворів і помер. Жінка не звинуватила в усьому Бога, а відразу ж вирушила до Єлисея. Для чого Бог допустив це, запитаєш ти? Про це ми дізнаємося наступного разу. До зустрічі! Не прогав нашу наступну зустріч біля Слова Божого.